Вітаю! На зв'язку Чернігівщина, YouTube-канал Коло Саду. Сьогодні огляд виноградника на V-образній шпалері. Що робив за цю неділю і що робив саме сьогодні, розповім. Це біля саджанця Володимира Шпака, Біла хмара, другий рік вегетації. І покажу ось такі чудові грона, як вони збільшились. Ось для порівняння. Ще досить упругі, не розм'якують, ну тобто ще не м'які, тобто м'якоті ще не набирають. Ось така грона також, ну близько грам 200-300 має. І це другий рік вегетації цьому кущу. Так, також ось біла хмара. І ось такі грона. Нормування гронами не робив, залишав все, що було. Бо пагони досить великі, подоростали вже до верхньої шпалери. Ось верхня проволока, а ось проволока, яка тримає захисну сітку. І що я роблю? Я оці пагони спочатку отут обрізав, ось помітно чеканив, а потім пішов ось пасинок, і я їх просто пускаю далі. Вони ростуть. Тут я їх або на фіксатори фіксую, або на тапенер стрічку. Ось далі помітно, як вони звисають. Сьогодні зробив повністю всю цю чеканку, підрізку, чистку грон, чистку листочків, прибирав все, що зайве, повністю. Єдине, що не зробив, це не пополивав. Ось ґрунт сухий, помітно, ну, всередині він вологий, але оцю шкірку потрібно було розрихлити. Ну, ще час є, дороблю. Так, що далі цікавого розповім по гронах. На гронах почав знаходити деякі сюрпризи. Зараз до них дійду і покажу. Тобто це показую загальний такий стан всіх кущів, які є. Всі вони ростуть, набирають форму. Ось козиріг. Один підписник, якщо колись писав в коментарях, що козиріг не дає грон. Ось, будь ласка, подивіться, це другий рік вегетації. Ще також десь була гронка з тієї сторони. А, ось. Яка грона, також козиріг. Другий рік вегетації. Ну, всього-навсього дві гронки на кущу, але сам кущ досить великий. Нормально. І ось так само є. Але мінус в тому, що не розвинувся пагін. Тобто, думаю, що оцей пагін, оцей викормить ось оцю гронку. Так, все ніби нормально, все добре, потрібно пополивати. Сьогодні буду робити підкормку. Це візитер, ось таку гронку має.
Підкормку буду робити, поливати. Завтра, напевно, вже буду. Підкормку буду робити мультикомплексом Оракул. Там набір всіх мікроелементів. І що ще? Що ще? На рахунок обробок. Обробок винограду вже пішла, як то кажуть, фінішна пряма. 30 днів. Квадріс. Роблю ставку на квадріс, тому що є в мене такі ось кущі, ось, які зовсім або червоні, або коричневі. Я якщо чесно, все оце повиривав, щоб воно чи не розмножувалось, чи не роздувалося. Ось якраз саме біля цього куща ландиш. Ось оця грона, яка скинула, ой, пагін, який скинув всі листочки. Отут була грона, яка повністю зав'яла. Її обірвав, і ось помітно листочки скидаються далі. Підозра на наступну грону, вона якась м'якенька, але ніби й тримається. Ось пожовтів листочок. В коментарях вже багато хто написав, що це ознака, тобто особливість цього куща, що йому потрібно десь до 5 років перерости це. Тобто таке проявлятися може скидуватись листя, в'янути грона до 5 років. Після 5 років, як я зрозумів, він якось набереться всіх мінералів, здобуде свій імунітет і буде з ним все нормально. Тобто, в кого є конвалія, ландиш, тобто це, напевно, його особливість. Просто буду поливати, підживлювати, давати йому мікроелементи, які потрібні. І думаю, все буде нормально. Ну, буде скидувати, буде, вже ж нічого не поробиш. Тому, якщо кому цікаво, почитайте коментарі в попередньому відео, там є відповіді на питання. І ось, на рахунок грон, що цікаво, цей же самий ландиш конвалія, ось, видно, ось оця ягідка, ось вона сидить, дістав. Ось знаходжу на ягідках і дуже багато, ось такий ніби укус, прокус, схоже, може, на антракноз. Дуже зробив велику чистку всіх грон, кожну грону перебирав. І ось посортував всі можливі варіанти, які можуть бути з ягідками. Перше, ось. Оце такі ягідки. Це або укус, це шкідник наробив такого. Ось збільшую, показую. Чи це схоже на антракноз, бо читав або то, або то. Тобто це може бути гронова листовійка, але я робив обробку проклеймом від неї. Або це все-таки антракноз так проявляється. Ось, береться, зараз, щоб взяти цю гронку, ось, видніше. І всередині десь оце так на глибину 2-3 мм заглиблення. І оце таке з гронами відбувається. Це перший варіант, що я знаходив на цих гронах. Наступний варіант – це опіки. Ось, ну, звісно, сонячні опіки, грона де-не-де не прикриті.
Тобто ось такі варіанти наступні, які можуть бути. Ну, тобто сонячні опіки, це зрозуміло. Або захищати якимись препаратами, або затінювати ось цією ж сіткою. Ось вибрати відповідно, яку потрібно рівень затінення. І захищати. Далі. В'янення. Де-не-де, на якихось гронах. Ну, шкода, що я по сортах, не, що це показую не на кущах, а зірвав уже їх. Треба було, варто показувати відповідного сорту і кущу, де було це в'янення, вже, звісно, не запам'ятав. Але ось таке може бути також ось. Досить м'яка така, ну, як сказати, як гумка, ну, яку вже пожували. А ці, вони такі ще, ось, досить, як сказати, тверді, але в них вже є опік. Це, мені здається, що це або шкідник, або антракноз. І ось отаке, найстрашніше, що, мені здається, можна було б показати. Ось вона просто розривається. І це не так, що там 5-6 на гронці, а лише одна. Тобто ось, якби краще показати, на сонці. О. Тобто всередині, аж до самої кісточки, отак от розриваються. Тобто це або від вологи, або все-таки болячка яка, чи шкідник який. Не знаю. Якщо хто знає, поділіться в коментарях. Перше, що це? Це від вологи, перезволоження, або це все ж таки якийсь шкідник. Що це може бути? Це може бути або антракноз, або шкідник, який робить оце такі укуси. Тобто гронка потім така, ну, ягідка, вона така ось тверда, масивна. Але все ж таки залишаються оці отвори, і потім з часом вона, ну, як сказати, не кондиція. Це, звісно, зрозуміло, опіки, це в'янення. В'янення, ну, може бути різно чого. Нестача вологи або якогось мікроелементу. Тобто в цьому відео розповів, з чим вже на практиці, вже, як сказати, маю справу з ягідками і що з ними відбувається. І на рахунок обробки. Хто робить обробку біологічними препаратами вже на оцей термін 30 днів очікування, напишіть, порекомендуйте біологічні препарати. Дивився вже в Ютубі, шукав, але можливо хтось уже використовує не один рік, перевірив їх і по власному досвіду може порекомендувати. Тому що мені потрібно обробити 2 чи 3 кущі, ось оце від такого. Оце від такого, я не знаю, що це, краснуха чи нестача якогось мікроелементу, рекомендовано квадрісом. Але у квадріса очікування 30 днів.
Тому не хочеться вже лити хімію, але потрібно робити щось з кущем. Буду все ж таки підживлювати, вносити добрива більш інтенсивно. Ну і так як грона починають уже набирати свою силу достигання, то буду вносити плантатор чи плантафол, якось там 5, 15, 45. Щось таке більше вже потрібно на визрівання грон і лози давати підживу. Ну і звісно молоднячок. Молоднячок прокинувся, пішов у ріст, ось вже має близько метру пагіни, десь підростають. А як я їх <laughs> підв'язую, так як і минулого року. Ось дерев'яні стовпчики. Просто це в цьому році придумав інтернет-кабель. А тут звичайна тюкова нитка шпагат. І отак от вони будуть доростати до верхньої шпалери. Дякую, сподіваюсь, це відео було корисним. Можливо, хтось потім в коментарях для себе знайде якусь також важливу інформацію на прикладі грон, що з ними відбувається. Ось також це Мілана. Ось такі грона вже збільшуються. Тобто відчуття, що десь середина серпня вони вже будуть набирати колір. Може, навіть вже щось буде і готове до вживання. Дякую за перегляд. YouTube-канал Коло Саду. Гарного настрою, гарного врожаю. До наступних відео.